Летим. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають, бо його, бач, трохи. А он де під тином опухла дитина голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися, то покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, й чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати.
Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, а тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги, і вороги й не вороги прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую, один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозми кров'ю, то я отпочину. Отпочину. Аж слухаю, загули кайдани під землею, подивлюся. О, люди поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара? За що ж мені муки, кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили? За що, не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь. І коли спокутую, коли діжду краю, не бачу і не знаю.